І співчуваємо усіх, хто втратив близьких. Абсолютно з вами погоджуюся. І наші співчуття сьогодні також Кривому Рогу, де росіяни, які росіяни вкотре обстріляли, влучили в об'єкт цивільної інфраструктури у центрі міста. Зруйнована будівля готелю з першого по третій поверхи. А також а, є інші пошкодження, є постраждалі, але детальніше про все це зараз нам розкаже голова Ради оборони міста Кривий Ріг Олександр Вілкул, який вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, дякуємо, що змогли до нас долучитися. Які от сьогоднішні, на жаль, наслідки чергової російської атаки по Кривому Рогу?
Вітаю. Черговий російський теракт, ракета, влучання в трьохповерхову будівлю, це готель у центрі міста. Зруйновано з першого по третій поверх. Слава Богу, слава Богу, загиблих немає. Є п'ять постраждалих, п'ять поранених. З них три жінки, один чоловік і одна дитинка, дівчинка, десять років. Трьом надали допомогу на місці, двоє знаходяться в лікарні, але їх стан середній, тобто життю їх нічого не загрожує. Руйнування навкруги досить великі, мінімум тридцять два багатоповерхових будинка. Це і криші мінімум п'ять будинків треба міняти, більше тисячі вікон та балконів. Також чотири заклади освіти, палац молоді і студентів, цирк, багато автівок. Розгорнуто штаб, штаб допомоги людям. Якщо мене зараз хтось бачить з Кривого Рогу, то він у сто третій школі, щоб знали. знали. Там надаються всі необхідні будматеріали, і плівка, і О С Б, рейки, цвяхи та інше. Сформовані комунальні бригади, які допомагають закритись тим, хто не може цього зробити, це пенсіонери, це маломобільні. Також там приймаються заяви на допомогу, матеріальну допомогу від міста. Тобто ми надаємо людям гроші на того, щоб встановити вікна, балкони та інше. Зараз ще триває рятувальна операція. Працюємо.
Пане Олександре, за останні кілька тижнів це ну далеко не перша уже, на, на жаль, серйозна атака росіян по Кривому Рогу. Які от загальні наслідки і е, по тих пошкодженнях, які були раніше, чи вже частково от вирішені питання, от, зокрема, там і в людей, в житлах людей?
Ну, те, що розбомблено, то розбомблено за цей тиждень. Це вже третя ракетна атака за цей тиждень. Е, спочатку ми відразу закриваємось плівкою, О С Б та іншим. Люди, вже багато людей, вони збирають пакет документів, там невеличкі, отримують матеріальну допомогу, половина людей вже отримала і заказує, ставить вікна. Там аварійні рятувальні операції вже закінчені. Працюють всі екстрені, комунальні, медичні служби.
Дякую, пане Олександре. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу. Місто вчергове сьогодні під російською атакою. І наші співчуття, наша підтримка усім, хто, на жаль, вкотре постраждав від цієї.